Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Це вічно цвітуча культура, ви бачите. Тут же є дозріле зерно і тут ще є процес цвітіння проходить. Якщо звернути увагу на поле, то можна бачити і бджолу, яка активно працює. Ну, я думаю, що практично ми будемо от таку гречку будемо збирати десь через півтора місяця.
У фермерському господарстві «Слобідське» в селі Копистирин під гречкою сто гектарів. З них п'ятдесят два засіяли всередині травня, каже аграрій Володимир Вакуляк.
Сорт Дрембіл. Ну, гречка посіяна в травні місяці, десь дванадцятого травня. Вона, як ви бачите, зараз в гарному стані. Тобто, я думаю, якщо ми вторік зібрали десь два і вісім тонни, то в цьому році, ну, надіємося або хочемо, щоб було хоча б три тони з гектара.
Гречка – вологолюбна культура, однак завдяки нульовій системі обробітку землі в їхньому господарстві майже не відчули наслідків липневої спеки, каже аграрій.
Господарство займається no-till. Ну, в перекладі з англійської це означає не орати. Ми не оремо, не дискуємо, у нас значно більше вологи, ніж тих господарств, які оруть, дискують, поглиблювачі використовують, компактомати там і так далі. Ми практично використовуємо тільки сівалку, яка сіє, і все. Тоді вона розкриває частково вологи. А так, в принципі, ми її зберігаємо. І це видно по всіх культурах, і по урожайності. В цьому році, скажімо, я бачу по своїх колегах, ну, ну не можна сказати, що в нас значно краща урожайність, але дещо краще.
Цьогоріч сільгоспвиробники Вінниччини посіяли в два з половиною рази менше гречки, ніж торік. Під цією культурою в області п'ять з половиною тисяч гектарів. Таку тенденцію, каже директор профільного департаменту області Олег Сідоров, спровокувала минулорічна ціна на урожай.
Погано лежить. Тому що оця випирає цей колосок закладки і вже не повний колосок. У двадцять третьому році аграрії посадили, суттєво збільшили площі під посівом гречки і було висіяно на Вінниччині десь тринадцять з половиною тисяч гектар гречки. Урожайність у двадцять третьому році була досить таки хороша, шістнадцять з половиною центнерів з гектара. Але вже попит, е, вже впав, пропозиція збільшилася і повлекло за собою, що ціни на гречку впали.
Два роки назад, здається, то ціна на гречку була висока, і всі ринулися вирощувати гречку. І вона там буквально з тридцяти тисяч впала до восьми, і вже було недоцільно її сіяти.
У господарстві «Велес Арс» в селі Куманівці гречка росте на восьми гектарах. Попри засуху в липні та пізні посіви, урожай очікують непоганий – до двадцяти центнерів з гектара, каже агроном Сергій Лисий.
Спеку дуже, дуже важко Прямо закручувались листки, видно, що вона гнітилася, не хотіла рости. Вже після тої спеки пройшов дощ, і гречка зразу ж пішла в цвіт. Тут якби пізній посів, таких там рекордних якихось результатів ми не тут не чекаємо. Гречка вже почала цвісти. Ну, я думаю, що тут результат буде більш-менш нормальний.
У фермерському господарстві «Слобідське» в селі Копистирин, де під гречку відвели сто гектарів, решту сорок вісім засівають зараз.
Ми зараз сіємо озимий ріпак з гречкою. Тут був ярий ячмінь попередник. Гречку для того, щоб були сидерати на удобрення.
Це, каже голова фермерського господарства Володимир Вакуляк, пожнивна гречка. Засівати нею поле почали три тижні тому.
двадцять шостого числа ми посіяли гречку от в стерню, ви бачите. Ну, я думаю, вона на сьогоднішній день в непоганому стані, так як осіння гречка, тому що не рівняти з весняною, але вона в непоганому стані, я думаю, є надія на те, що ми ще будемо збирати урожай. Але якщо навіть не будемо збирати урожай, то це все рівно добре для того, щоб, щоб була як проміжна культура.
Попри зменшення посівів гречки, її дефіциту цьогоріч не буде, каже Олег Сідоров, бо є торішні запаси.
Є перехідний залишок з двадцять третього року, але якщо така тенденція по посіву гречки буде на наступному році, то ціни на цю культуру будуть суттєво здорожчувати.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Вінницьке О С Б Б першим в Україні отримало кредит за державною програмою п'ять сім дев'ять на встановлення сонячної електростанції. Про це Суспільному повідомив регіональний представник Державного Сенсбанку В'ячеслав Мацепура. Позику у розмірі мільйон гривень видали терміном до п'яти років. Голова О С Б Б Андрій Калашніков каже, сонячну електростанцію встановлять потужністю тридцять кіловат. Таке обладнання буде забезпечувати власні енергетичні потреби всього будинку. Загальна вартість проєкту – один мільйон чотириста тисяч гривень. сімдесят відсотків від цієї вартості повертає Держфонд енергоефективності. сорок відсотків за встановлення компенсує місто. Гроші міська рада відшкодовує після виконання робіт. Начинку для вибухівки із вживаних ланцюгів від бензопил виготовляє слюсар Олег Шевченко із Шаргорода. Один ланцюг розбирає за півгодини. Працює Олег Шевченко в одному з магазинів міста з продажу садових інструментів. Начинка для вибухівки з ланцюгів – це, каже, задум самих військових. Ними бійці доукомплектовують скид від дрона і кидають на територію ворога.
На базі навчального полігону рятувальників провели тренування з реагування на виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з хімічним забрудненням. За легендою, біля будівлі, де перебувають люди, було застосовано бойову отруйну речовину. На місце аварії прибули рятувальники, медики та представники санепідемслужби Зе Ес У. Спершу рятувальники знезаражували і видаляли радіоактивні та хімічні речовини. Далі санобробку проводили у наметі медичної служби Зе Ес У. Такі навчання проводять чотири рази на рік. Мета – налагодити співпрацю з усіма дотичними службами. Екскурсію Південним Бугом на катері зорганізували для військовослужбовців Зе Ес У, які у Вінниці на реабілітації. Цього разу до прогулянки на воді доєдналося семеро оборонців. За словами гідеси Тетяни Рибак, екскурсії містом для військовослужбовців безкоштовні. Робить їх не пішими, аби полегшити пересування військових, які через війну залишилися без кінцівок. шістдесят діб під вартою без права внесення застави. В Іллінецькому районному суді обрали запобіжний захід чоловіку, який понівечив понад сімдесят могил, зокрема військових. Про це Суспільному повідомив заступник начальника міського відділку поліції Сергій Проценко. Сталося все дев'ятого серпня на центральному кладовищі Іллінців. Того ж дня чоловіка і затримали. Ним виявився тридцятисемирічний місцевий житель. Кількість хворих на коронавірус у місті зростає. У липні пацієнтів із підтвердженим діагнозом було шістнадцять відсотків від загальної кількості недужих. За перший тиждень серпня маємо двадцять п'ять відсотків. Про це під час брифінгу сказав Ігор Матковський, директор обласного центру контролю та профілактики хвороб. Щоправда, хворих на новий штам «Флірт», який шириться Україною, у Вінниці поки не фіксували. У профільному департаменті області нагадують про ревакцинацію. Це найкращий спосіб вберегтися і уникнути ускладнень від коронавірусної інфекції. Картопля на вінницьких ринках порівняно з аналогічним періодом минулого року здорожчала в середньому на п'ять гривень, йдеться на сайті Держстату. Не вродила через липневу спеку, каже продавчиня Антоніна Шаповалюк. Неврожай вплинув на ціну. У вересні, коли люди почнуть масово копати картоплю, ціна, ймовірно, впаде. Врожай томатів цьогоріч теж дещо гірший, ніж торік, розповів Суспільному фермер Петро Бершин. Чоловік із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вирощує помідори, і це, каже, його улюблена городина. Томатами засадив три гектари поля у Горбанівці. Червоні, жовті, рожеві, італійської, німецької, американської селекції різних форм і розмірів. Реалізовує їх на ринку Привокзальний. Червоні по п'ятнадцять гривень, рожеві і жовті по двадцять-двадцять п'ять за кілограм.
Нові або вживані україномовні книги збирають для бібліотеки при волонтерському просторі «Добрий Козятин», розповів волонтер Антон. Зараз книгарня налічує тисячу двісті книг різних за жанром. Кожен відвідувач зможе знайти щось для себе. Абонентський квиток безкоштовний. Казкових героїв з пластиліну для мультфільму про Козятин ліплять п'ятнадцятеро учасників анімаційної студії. Її цьогоріч у квітні відкрила переселенка з Херсонщини Надія Швець. Заняття безкоштовні. Проводять їх у просторі «Добрий Козятин». Студію Надія Швець відкрила, аби займатися улюбленою справою, а ще аби її власні діти змогли адаптуватися в Козятині і знайти собі друзів.